Набридли банальні романтичні історії і хочеш справжніх пристрастей? Сьогодні я зібрав для тебе топ десять серіалів про кохання, бажання та спокусу. Вони захоплюють з першої сцени і не відпускають до самого фіналу. Поїхали! Білі Конелі живе, здавалося б, ідеальним життям. Турботливий чоловік Купер, діти, затишний будинок в передмісті. Але всередині неї щось горить. Спогади про колишнього коханого Бреда, пристрасть та свобода, яку вона давно втратила. Щоденник стає її прихованим світом, де оживають спокуси, бажання і ризиковані фантазії. І ось минуле повертається, Бред з'являється поруч, і Білі опиняється між двома світами – стабільністю та шаленою пристрастю. Кожне рішення може змінити все, але чи зможе вона залишитися в безпечному і водночас порожньому житті? Світ Ру Беннет – це хаотичне поєднання підліткової свободи, болю і пошуку себе. Вона з тих, кого називають групою ризику. Байдужість матері, відсутність контролю і тяга до небезпечних відчуттів зробили її постійною гостею вечірок. Проте все змінюється, коли в містечку з'являється Джулс, дівчина з власними шрамами і силою, якої бракує Ру. Їхнє знайомство стає точкою зіткнення двох світів – того, що руйнується, та іншого, який ще вірить у шанс на порятунок. І саме між цими крайнощами Ру доведеться обрати – остаточно втратити себе чи вперше навчитися жити. Альма Соларес – успішна викладачка з Мексики. Її шлюб давно втратив пристрасть, а підозри щодо чоловіка не дають спокою. На світському заході під впливом алкоголю вона піддається спокусі і заводить пристрасний роман з молодим чоловіком. Та це не випадковість, він один з її учнів. Його таємничість змушують Альму балансувати між бажанням та небезпекою. Кожен його погляд загострює напругу, а пристрасні моменти швидко перетворюються на ризиковану гру, де на карту поставлено не лише серце, а й репутація жінки.
Аліса заміжня, проте її життя стало передбачуваним та нудним. Якось вона знайомиться з таємничим незнайомцем, і між ними спалахує бажання, якого вона давно не відчувала. Проте пристрасна пригода обертається непередбачуваними подіями, і Аліса починає сумніватися у щирості чоловіка. Поступово вона розкриває приховані секрети, зрозумівши, що новий партнер має свої мотиви. Те, що починалося як пошук пригоди та кохання, перетворюється на небезпечну гру, де довіра та обман тісно переплетені. Отіс – сором'язливий старшокласник, який намагається розібратися в собі та впоратися з тиском дорослішання. Його мама – відома психологиня, що спеціалізується на темах близьких стосунків, і саме це часто ставить хлопця в незручне становище. У школі немає відвертих розмов про особисте життя, тож у підлітків накопичується безліч запитань. Розумна та відчайдушна Мейв пропонує Отісу створити підпільну консультацію для однолітків. Неочікувано саме ця ідея змінює їх обох, допомагаючи зрозуміти себе, свої почуття і те, чого вони справді шукають в житті. Вільям – шанований лондонський лікар, який за свою кар'єру врятував багато життів. Його син Джей готується до весілля з чарівною Анною, і хлопець переконаний, що їхнє майбутнє буде сповнене щастя та гармонії. Але одного разу життя перевертається з ніг на голову. Вільям і Анна помічають несподівану пристрасть один до одного. Їхній флірт переростає в заборонений роман, який загрожує зруйнувати все, що вони цінують. Попереду героїв чекають драматичні події, сповнені секретів, напруження і несподіваних поворотів, які змінять їхнє життя назавжди. Міранда – талановита хакерка з вражаючими навичками, здатна проникнути в будь-яку систему. Вона веде замкнутий спосіб життя, захоплюючись спостереженням за сусідкою Клео, розкішною жінкою, яка заробляє сумнівним ремеслом. Одного разу Клео просить Міранду приглянути за своєю собакою, адже їй потрібно терміново від'їхати. Ця, на перший погляд, проста справа змушує героїню призупинити ізоляцію та вийти на вулицю. Під час прогулянок вона зустрічає чоловіка, який несподівано перевертає її світ догори і змушує переглянути власні погляди на життя.
Керол – розумна жінка, яка працює в клубі Лас Новіас. Вона намагається покращити своє життя, водночас остерігаючись контролю Ромео, власника клубу, який ставиться до неї як до цінного працівника. Джина – наївна дівчина, яка сподівалася працювати офіціанткою, але опинилася в ролі, на яку не погоджувалася. Без документів та грошей втекти самотужки з клуба майже неможливо. Венді рішуча і спокійна. Вона прийшла в клуб свідомо, але зіткнулася з примусом. Одного разу три жінки об'єднуються і тікають від Ромео, знаючи, що він не просто власник клубу. Він небезпечний кримінальний авторитет, який не відпустить їх просто так. Габріелі за шістдесят, вона багата та впливова, але самотня. Її будні минають між управлінням готелем на узбережжі та турботами про дорослих дітей. Та все змінюється, коли вона знайомиться з Еліо, молодим чоловіком, ровесником її сина. Його чарівність швидко пробуджують в Габріелі давно забуті почуття. Виникає пристрасний роман, який захоплює жінку повністю. Але сім'я насторожена, чи справді Еліо щирий, чи він все ж таки хоче скористатися становищем Габріели. Каміла створює профіль на сайті знайомств у пошуках чоловіка своєї мрії. Проте замість романтики вона потрапляє в небезпечний світ онлайн-знайомств, сповнений обману та лицемірства. Каміла не знає, хто насправді стоїть за профілями, з якими вона спілкується, і швидко починає сумніватися у щирості будь-якого знайомства. Коли незнайомці починають переслідувати її в реальному житті, вона усвідомлює, що опинилася в хитромудрій пастці обману. Тепер їй доведеться боротися за виживання і розкрити таємницю переслідувачів. Пиши в коментарях, який з цих серіалів запалив тебе найбільше. Не забудь поставити вподобайку, якщо відео сподобалося, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові добірки пристрасних серіалів.